Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастора» і ваш пастор Сергій Антонюк. Отже, розпочинаємо досліджувати Слово Боже, відповідаючи на запитання. Чи справді Ісус пив вино? Як зрозуміти вірш з Луки, сьомий розділ з тридцять третього по тридцять четвертий вірш? Ну, давайте для початку прочитаємо. Але коли ви е, запитуєте, чи справді Ісус пив вино, е, ну, я цього не виключаю, так, але яке вино? Ось тут ми вже колись з вами про це говорили, нове вино, старе вино, е, неброжене, це чисто виноградний сік, яке теж називалось вино, чи брожений сік. Е, давайте зачитаємо Євангеліє від Луки, сьомий розділ і тридцять третій, тридцять четвертий вірш. «Прийшов Іван Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, ви кажете, він має біса. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників». Е, ну, ось тут перше запитання. Е, якого вина не пив Іван Хреститель? Е, бо багато людей зразу думають про алкоголь. Ні. Е, Іван Хреститель був посвячений для Господа, і він був назареєм, і ми читаємо опис того, як він був, а ми знаємо, як, що назареї. Вони не просто не пили вина, тобто виноградного соку, а вони навіть і виноградний плід не вживали. І тут взагалі написано, що він хліба не їв. Тобто, цікавий момент, ніщо брожене не входило до його вуст. Тому що брожене – це завжди було символ гріха, а посвячене для Бога – це відмовитись від броженого. Ісус Христос, який той, як тут написано, прийшов Син людський, який їсть і п'є, і знов не вказано, що до кінця, ну, але можна зробити висновок, якщо там хліб і вина, то значить тут хліб і вино також. І цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників. Зауважте, знову ж таки, Ісус, про Ісуса чому це казали? Він приятель митників і грішників, ненажера і п'яниця. Для того, не для того, щоб підкреслити, що він робить насправді, а для того, щоб образити і погіршити ситуацію. Ну, це є ось такі речі, де ми гіперболізуємо щось для того, щоб підкреслити негатив людини. Хоча насправді такого бути не може. Це стара, старий такий, ну, гумористична історія, хоча насправді вона і не дуже гумористична, коли один матрос на кораблі постійно пив щодня, і капітан в бортовому журналі записував: цей матрос сьогодні п'яний, цей матрос сьогодні п'яний. Ну і цей матрос вирішив відомстити капітану і одного разу в бортовому журналі написав: сьогодні капітан був тверезий. Ну, відповідно, можна зробити висновок, що всі інші дні він був п'яний. Щось подібне із цим, з цією історією. Коли люди, ці, які звинувачували Ісуса і звинувачували Івана Хрестителя, так, його звинувачували в тому, що він занадто підійшов цілісно до свого служіння, і він собі не дозволяє нічого, що може приносити задоволення, що може принести радість, то про Ісуса, що він живе занадто вільно, він не мав, не мав би жити так вільно. Тому Ісус і показує цей момент, цей момент. Але аж тут аж ніяк не говориться про алкоголь і про ту річ, що Ісус дійсно вживав алкоголь. Хоча Біблія про це, будемо чесні, чітко не говорить, ми можемо це робити з побічних моментів висновків. Але я роблю висновок дуже простий. Якщо Ісус, який дав нам Святе Письмо, який навчав нас, прожив життя достойне цього, виконуючи закон Божий, він єдиний, хто цей закон виконав і показав, як можна жити. Коли він це все показав і знаючи це все, я не бачу підстав сказати, що Ісус робив гріх, або що Ісус робив те, що могло б е, привести до гріха. Тому ось тут дуже і дуже важливо розуміти це і бачити це. Другий момент, на що я хочу звернути увагу, е, це сам контекст і історію як приклад. Е, тут взагалі описується історія про Івана Хрестителя. Якщо подивитися раніше, з вісімнадцятого вірша або з сімнадцятого, коли розійшлась мова про нього, тобто про Ісуса по всій Юдеї, по всіх країнах, то Іван посилає своїх учнів до Ісуса, щоб запитати, чи ти той, хто ти прийшов, чи нам чекати когось іншого. І замість того, щоб відповісти на це запитання прямо «я є той», Ісус відказує їм, бо він якраз в той час написано, саме тоді він оздоровив багато від недуг та мук і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. І він відказує і каже, подивіться, що відбувається, сліпі, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, біднякам звіщається Євангеліє. Блажений той, хто через мене не спокуситься. Ось що підкреслює Ісус. Блажений той, хто прийняв мене, повірив в мене і не має спокуси через мене. Отже, ми бачимо, як Ісус високо оцінює Івана Хрестителя і каже про його місію, його роль, але в той же самий час він показує, що був народ, які пішли за його місією і приготували себе до, до приходу Месії, а були ті, які цього не захотіли. двадцять дев'ятий вірш і тридцятий. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї та законники відкинули задум Божий, для них не було і не були хрещені ним. Тобто, ось вам цікавий момент. Люди противляться Богу або йдуть за Богом. І ось тут далі, коли Ісус показує, Він каже, тридцять другий вірш, або навіть тридцять перший, тридцять другий. Тож з ким порівняю людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майданах і гукають одне одному. Ми грали, ви не танцювали, ми голосили, ви не плакали. Тобто, це як діти малі, які хочуть за своєю, за своїм бажанням, за своєю ідеєю, за своїм переконанням. І вони кажуть, нам хочеться, чого ви не робите? Це як маленька дитина, я хочу і все. І дорослі люди себе так ведуть. І далі Ісус підкреслює в цьому контексті і каже, прийшов він Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, ви кажете, він має біса. Прийшов син людський, який їсть і п'є, ви кажете, цей чоловік нажера, п'яниця, приятелів, приятель митників і грішників.
Тож виправдалась мудрість усіма своїми дітьми. Ось, друзі, в чому головна ідея. Не в питанні алкоголю на алкоголь, а в питанні мудрості і довіри Господу. І якщо я довіряю Господу, якщо я довіряю моєму Спасителю, якщо я бачу Його своїм Богом, Спасителем і своїм батьком, то, звичайно, я буду довіряти Його Слову. А в своєму Слові Бог чітко говорить і закликає нас вести правдиве життя, чесне життя, тверезе життя, яке буде повністю належати Богові. В Біблії багато сказано про те, що Бог нас вибрав. Що означає це слово «вибрав»? І тут зазначується Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Визначив, тобто визначив. Чи йдеться про приречення, або, ну, я розумію, призначення, напевно, скоріше, не приречення. Але водночас схожий уривок про вибір і волю людини є у другому посланні до Тимофія, другий розділ, двадцятий двадцять четвертий вірш. Ну, давайте спробуємо розібратися з цим питанням і подивимося на перший уривок, який ви зазначили, Євангеліє від Івана. Читаємо з вами п'ятнадцятий розділ, але я пропоную прочитати трішки більше, ніж ви зазначили, щоб було більш зрозуміле. І почнемо читати з вами з дванадцятого вірша і до сімнадцятого. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. І щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Отже, в чому тут питання призначення, приречення, як ви сказали, і вибрання? Господь починає, відкриває цікаву думку, дуже важливу, про любов. Він показує, яка є справжня заповідь, яка є, ну, найбільша заповідь, як ми любимо це називати. Щоб ви, люди, любили один одного так, як я вас полюбив. І він далі показує приклад, який він зробив, віддав своє життя за нас, і немає більше любові на ту. І він каже, ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Далі він показує ще одну цікаву ідею в п'ятнадцятому вірші. Він каже, не називаю більш рабами, а називаю друзями, тому що ви знаєте те, що я маю зробити. І ось далі він каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Тобто ось тут показано, хто від кого залежить. Не Бог залежить від нас, а ми залежимо від Бога. Тому, коли ви цей уривок показуєте саме про вибрання, то тут нема проблеми з питанням вибору. Коли Бог каже, я вас вибрав, Це не означає, що Бог змушує нас або призначив нас тільки на спасіння або на загибель. Ні, це взагалі ідея не біблійна. Тому що в Біблії ми знаходимо ідею, що Бог всіх призначив, всіх вибрав для спасіння, але людина за своїм вибором це робить. Тому вибір Бога для того, щоб ми любили, і щоб ми любили по-справжньому, так як Бог це показує. Але далі наш вибір, особистий мій вибір, буде оприділяти, чи я піду за цим вибором і призначенням Бога, за його милістю і благодаттю, чи я піду за своїм власним і відкину Божий вибір. Тобто, чи може людина відкинути Боже призначення, Божий вибір? Так, коли вона не погоджується з цим і коли вона закривається від Бога. І фінал, сімнадцятий вірш. «Заповідаю вам, щоб ви любили один одного». Ось, друзі, в чому суть цього уривку. Тому тут не стоїть питання вибору, а тут стоїть питання, в першу чергу, Божої милості, Божої любові як приклад. І Бог нас вибрав, щоб ми могли цю любов проявляти і до інших, і ми могли наслідувати його. А чи ми приймаємо цей вибір, вже залежить від кожного з нас. Друга частина, другий уривок, це послання до Тимофія, який ви зазначили. Друге послання до Тимофія. І ви зазначили, наскільки, ага, так, другий розділ з двадцятого по двадцять четвертий вірш. Знову ж таки, я тут запропоную вам прочитати трішки більше, з дев'ятнадцятого вірша і далі. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступиться від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, як хто хто очистить себе від цього, то ж буде посуд, посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникайте молодечих пожадливостей, пожадань. Настирливо шукайте праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні й необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритись, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників. Чи не дасть їм Бог покаяння, щоб пізнали істину? І вирвались з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю. Знову, друзі, подивіться на цей уривок. Е, так, з одного боку, що Бог призначив одних для честі, а одних для нечесті, хтось може сказати. Але ні, тут ж не про це зовсім. Тут стоїть, що так, є посуд для честі, для величних речей, е, ну, з якого п'ють, а є горшок, який справляє свої потреби, і він для, ну, нечистих, можливо, речей, хтось може сказати. Але зауважте, як тут Господь каже, до чого він це приводить. Отже, якщо хто хоче очистити себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. І далі йдуться прямі поради, що потрібно робити для цього. Тобто, знову ж таки, Бог вибирає нас і хоче, щоб ми були спасенні. І Він показує нам шлях спасіння. І Він призначає нас для цього шляху, якщо хочете, навіть так можна сказати. Але ваш вибір і ваше ставлення буде показувати, яким буде результат. Тому, відповідаючи на ваше запитання, в Біблії сказано, що Бог нас вибрав. Що це означає? Так, це означає, що Бог дає нам можливість, дає нам спасіння і хоче, щоб ми отримали спасіння. Але чи йдеться тут про призначення або приречення? Так, Він призначає нас для спасіння, кожного з нас, бо Він створив нас для цього. Він помер для того, щоб ми його прийняли, і Його смерть була викупною за нас. Але від нас залежить, як ми будемо рухатись далі. Питання предвизначення або предоприділення, як багато люблять казати, воно не біблійне, тому що кожна людина має можливість для спасіння згідно Слова Божого. Написано так, Євангеліє від Івана, третій розділ із п'ятнадцятого, шістнадцятого вірша. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І наступний вірш. Бо Бог послав Сина в світ не для того, щоб засудити, а щоб спасти. Тобто ціль Бога врятувати. Ось це велична істина. Тому, друзі, шукайте спасіння, яке дає Господь, і нехай це буде вашим і визначенням, і благодаттю, і вибором, який Бог зробив для вас. Тому натомість вибирайте Господа і служіть Йому. Друзі, коли ви дивитесь нашу програму, у вас виникають запитання, не соромтесь, пишіть їх в коментарях, ми з радістю будемо відповідати. Ви можете ставити їх за номером телефону, ви можете писати нам в месенджерах, ми будемо з радістю читати їх і шука... я з радістю шукаю відповіді на них, готуючись до цієї програми. Тому ставте ваші запитання, пишіть ваші думки, і ми разом будемо розвиватися в світлі Слова Божого. Чи можна одружуватись з троюрідною сестрою? Цікаве запитання, дійсно. А чи потрібно? І як Біблія про це говорить? Да? Давайте подивимося з декількох сторін. Я відкрив законодавство наше і подивився, що закон країни говорить. Що закон забороняє, які одруження? Родичі прямої лінії споріднення. Тут це рідні брат і сестра, зокрема, повнорідні і неповнорідні. Ну, повнорідні – це коли тато і мама спільні, а неповнорідні – це коли або тато спільний, або мама лише спільна. Двоюрідні брат та сестра, рідні тітка, дядько, племінник, племінниця, усиновлювач та усиновленим ним дитина. Ось простий момент, де наше законодавство навіть забороняє це. В силу чого це робиться? Тому що ми бачимо, як Бог, не як Бог, а як країна дбає за добробут людей. І ми бачимо в даному випадку, що Бог дає мудрості владі використовувати це. Тобто ми бачимо проблеми, коли стається кровозмішання, коли прямі родичі або навіть двоюрідні люди одружуються. За троюрідних в законодавстві нічого не сказано. Що ж говорить про це Біблія? Давайте подивимося книга Левіт, вісімнадцятий розділ. Взагалі тут є багато моментів, але шостого вірша й далі написано: жодна людина не наближатиметься ні до кого зі своїх родичів за тілом, щоб відкрити наготу. Я Господь. Наготи свого батька та наготи своєї матері не відкидай. Вона твоя мати, не відкривай її наготи. Наготи дружини свого батька не відкривай. Я не буду все перечитати, я буду тільки наголошувати. Да? Наготи твоєї сестри, чи то сестри по твоєму батькові, чи то сестри по твоїй матері, ті, що народилися вдома, яка народилась поза, і поза домом, не відкривай їхньої наготи. Не відкривай наготи ні дочки свого сина, ні дочки своєї дочки, бо це й твоя нагота. Не відкривай наготи дочки дружини свого батька, мачухи, народженої від твого батька, вона твоя сестра, не відкривай її наготи. Наготи сестри свого батька не відкривай, бо вона родичка твого батька. Не відкривай наготи сестри своєї матері. Наготи брата свого батька не відкривай і не виходь, не входь до його дружини, бо вона тобі тітка. Не відкривай наготи своєї невістки, адже вона дружина твого тіла, сина. Наготи дружини свого брата не відкривай. Наготи дружини та її дочки не відкривай. Дочки її сина чи дочки її дочки не бери, щоб не відкрити їх наготу. Не бери собі за дружину жінку своєї сестри, якби як суперницю, щоб із нею мати статеві зносини з життя своєї дружини, і не відкривай її наготи. Не наближайся до дружини, щоб відкрити її наготу під час нечистоти і менструації, ну і так далі. Не сходься з дружиною свого ближнього. Друзі, ось тут цікавий момент, ми можемо чітко прослідкувати. Брат, сестра, батьки, діти, тітки, дядьки, ну тобто перша лінія і друга лінія, яка прослідковується. Ми можемо чітко це побачити. Якщо ми подивимося з вами ще далі, то в двадцятому розділі книги Левіт і повторюється ця ідея з десятого вірша по двадцятий. Чоловік, який чинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, або який вчинив перелюб з дружиною свого ближнього, будуть неодмінно покарані смертю, і перелюбник, і перелюбниця. І далі перелік іде, що ще заслуговує на смерть. Якщо чоловік переспить з дружиною свого батька, коли чоловік переспить із своєю невісткою, чоловік, який переспить із чоловіком, як із жінкою, чоловік, який візьме жінку та її матір, це ганьба, і це все смерть. Чоловік, який порватиметься з твариною, також повинен бути покараний на смерть. Жінка, що наблизиться до будь-якої тварини, також на смерть. Чоловік, який візьме свою сестру, дочку свого батька чи дочку своєї матері, чи її наготу. І можемо це продовжувати. І ми побачимо відповідь, знову ж таки, пряма лінія рідні, батько, мати, син, донька, брат, сестра. І друга лінія, тобто рідні брати, сестри батьків і твоїх, ну, двоюрідні, скажімо так, не пряма лінія, а двоюрідні тут виходить. Далі Біблія про це не говорить.
Є питання наступне, що коли Бог створив людей, на кому одружувались діти Адама і Єви? Тому що батько був Адам, мама Єва, а їхні діти були всі рідні між собою. І ми не бачимо, що проблема тут виникала. Написано, одружувалися, розмножувались, і все було добре. Але і знову ж, друзі, якщо ми говоримо, чому я зачитав ще закон держави і генетичні певні речі згадав, тому що ми бачимо генетичні наслідки дуже негативні і погані, коли змішується рідна кров, тому стаються багато проблем, багато ускладнень і багато негараздів, які потім виправити вже нереально. І ми бачимо цікаву біблійну модель. Коли Бог створив людей, люди були досконалі. І не було генетичної проблеми спочатку, і не було інших моментів, і тому не було цієї заборони. Пізніше, коли люди все далі і далі йшли в гріх, і генетично люди ставали грішні, гірші, генетика не покращувалася, погіршувалась, тому що від дев'ятсот плюс років проживати, майже тисячу років проживали перші люди, і тепер сто років навіть не можуть прожити. Це величезна різниця і деградація. Але і ми бачимо, що Бог дає заборону і каже, не будеш це робити, бо це гріх і це кровозмішання. Ми бачимо, як країни це підтримують, тому що вони бачать не просто Божу мудрість, хоча, я надіюсь, багато бачать Божу мудрість, але й багато бачать фізичні наслідки, генетичні наслідки, і тому це забороняється. Тому, якщо відповідати на ваше запитання, чи можна одружуватись з троюрідною сестрою, прямої заборони в Біблії немає. Але дивлячись на медицину, дивлячись на ці моменти, це ще близькі родичі, і будьте готовими, що можуть бути якісь не дуже позитивні наслідки. Але прямої заборони немає. Чи я маю такі, таких знайомих? Так, є в мене знайомі троюрідні брат, сестра, які одружені, слава Богу, в них все добре, і з дітками, з дітками, наскільки я знаю, все добре, і слава Господу за це. Але знову ж таки, люди робили свідомий вибір і розуміли, що буде відбуватися. Чи я рахую, що це правильно? Я рахую, що це вибір людей, і люди несуть відповідальність за свій вибір. Те, що Бог заборонив, я явно буду казати, що це гріх і не потрібно. Відповідаючи на наше запитання, ви самі робіть вибір, чи Бог це забороняє. В Біблії заборони прямої я цьому не бачу. Бачу медичні певні показники, але і законодавство держави також забороняє або не дозволяє шлюби між рідними і двоюрідними. Далі заборони немає. Тому нехай Бог дасть вам мудрості, щоб ви мудро зробили свій вибір і щоб ви через свій вибір прославляли Господа, що є надзвичайно важливо. Чи може Бог заборонити людині хреститися? Що відбувається з людиною, яка охреститься, не до кінця повіривши в Бога? Чи можливе повторне хрещення в такому разі вже в усвідомленому віці? Чи може Бог заборонити людині хреститися? Ну, він Бог, він знає найкраще, що можна, і, звичайно, може. Але ми ж бачимо повеління Боже, що хто вірить і охреститься, буде спасений. І він дає повеління, тож ідіть навчіться народи, хрестячи їх. Тобто хрещення – це заповіт з Богом.
І це надзвичайно важливо. Тому Бог закликає нас бути в ним, з ним в заповіті. То чому він має забороняти? Я розумію, що ви далі пишете, що відбувається з людиною, яка охреститься не до кінця повіривши в Бога. Так, іноді під впливом емоцій, під впливом почуттів, бо за якоїсь вигоди, користі, або бо змусили чи допекли, і людина хреститься. Що робити далі? Чи можливо повторне хрещення в такому разі вже в усвідомленому, в усвідомленому віці? Я вважаю так, на основі Біблії. Якщо ви сповідували Ісуса своїм Христом і Спасителем, і ви заключили з ним заповіт, то будьте вірні цьому заповіту. Якщо ви порушили цей заповіт, то тут треба дивитись, тому що в нас є оновлення заповіту, це святе причастя, вечеря Господня. Я колись це пояснював, і ви можете цю, цю програму знайти в попередніх випусках, в минулих. Я дуже чітко про це розрізняв і говорив. Тому, чи потрібно повторне хрещення, по-різному буває. У мене були люди, які приходили і казали: пастор, ми жили без Бога довгий час, ми хочемо оновити свій заповіт з Богом. І, звичайно, я не мав нічого проти, тому що люди хотіли хреститися, тому що вони казали, ми жили там десять-п'ятнадцять років довгий час без Бога. Є люди, які хочуть відновити своє членство, але не готові хреститися. І ось тут вже інше зовсім запитання. Але чи можливо повторне хрещення в такому разі вже у усвідомленому віці або в усвідомленому розумінні? Звичайно, будь ласка. Читаємо з вами, що про це скаже Біблія, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ і п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. І він сказав їм: ідіть по цілому світу, усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, осуджений буде. Тобто ось простий момент. Для чого нам потрібно хрещення? Це для того, що ми визнаємо Ісуса своїм Спасителем і Господом, але хто не вірить, буде осуджений. Ось, друзі, хто не вірить в спасіння Боже, хто не приймає цього спасіння, той і має вже осудження. Не тому, що він не повірив, а тому, що він не прийняв Спасителя. Ну, це ж як з їжею. Коли ти не поїси, то ти будеш голодний, тому що ти не поїв, а не тому, що ти голодний, бо е, ну, там якісь ще інші причини. Так само з спасінням. Ти маєш спасіння. Якщо ти його не прийняв, то ти автоматично залишаєшся неспасений. Так як ти не поївши, автоматично залишаєшся голодним. Це ситість тобі ні звідки не прийде. Спасінням щось дуже-дуже подібне. І ще один уривок біблійний, який записаний в книзі «Дії святих апостолів» в дев'ятнадцятому розділі. І там описано е, цікава історія, дуже цікава, про те, що е, Аполлос був у Коринті. Ну, давайте зачитаємо з першого вірша по сьомий. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло прийшов, е, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і знайшов деяких учнів. І запитав їх, коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? Вони відповіли йому, та ми не чули, що є Дух Святий. А він їм сказав, то в що ж ви хрестилися? Вони відповіли, в хрещення Івана. Тож Павло промовив, Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, що повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестились в ім'я Господа Ісуса. І коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усіх чоловік з дванадцять. Тобто, що тут ми бачимо? Люди хрестилися хрещенням Івана на покаяння в гріхів, щоб приготувати себе для Месії. І коли їх запитують про Святого Духа, вони взагалі не в курсі. Вони кажуть, ми й не знаємо. Тоді Павло промовляє, що це за хрещення, він їм пояснює. І дивіться, коли він їм все пояснив, почув, що вони охрестилися ім'я Господа Ісуса Христа. Тобто, якщо ви були хрещені, але не розуміли, а тепер зрозуміли, прийняли повноту істину і хочете охреститися, будь ласка, просто поспілкуйтеся з пастором, з духовним наставником. Навіщо це потрібно? Не просто замикайтесь в собі, я зробив вибір, я знаю ліпше всіх. Поспілкуйтесь, поговоріть, і ми бачимо, як тут відбувається і що відбувається. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, так, ви можете бути хрещені, і заборони для хрещення немає. Але є інші випадки, коли, можливо, служитель скаже, що тобі вже не потрібно хреститись. Запитайте, чому, щоб пояснив. Те, що зробив апостол Павло, він пояснив. Тому нехай Бог пояснює кожному з нас, і наш розум буде відкритий для розуміння цього пояснення. І нехай Божа благодать буде на нас. Друзі, на цьому наша програма підходить до свого завершення. Не хвилюйтесь, у нас ще буде багато запитань, і вони є вже, і я вірю, що ви ще напишете багато, і ми поступово відповідаємо на всі запитання. Тому, будь ласка, коли у вас виникають запитання, пишіть їх, пишіть ваші коментарі, я з радістю їх читаю, тому що мені цікаво побачити ваші думки, з якимись я погоджуюсь, з якимись не погоджуюся, але я намагаюся завжди робити в контексті Слова Божого і світла, яке відкриває Господь. Тому велике прохання до вас, щоб більше людей дізналось про Господа. Коли ви дивитесь нашу програму, ставте вподобайку, поширюйте її, надсилайте вашим друзям, знайомим, для того, щоб люди дізнавались про Господа, щоб Господь був шанований серед нас, і щоб Божа благодать і Божа милість наповнювала кожного з нас. Це є надзвичайно важливо. І я бажаю вам, щоб Господня милість, щоб Господня любов були з нами, щоб ми були в заповіті з Богом і щоб ми мали з Ним прекрасні відносини, які будуть будувати нас, які будуть зрощувати нас, і які будуть добрим світлом і для інших людей. І цим справжнім світлом є сам Ісус, який просвічує нас. Тому нехай Господь благословить вас, і Його благодать буде на вас.